На годиннику дев'ята ранку, а вони у формі та готові ліквідовувати пожежі та рятувати людей. Мова про працівників Де Ес Ен Ес. Їхній робочий день двадцять чотири години на добу.
Один оперативний виїзд на замінування торгового центру «Чайка». Було евакуйовано близько чотириста тридцять людей, В Н П не виявлено.
На зміну одній команді рятувальників приходить інша. Так відбувається щодня. Сьогодні протидіяти надзвичайним ситуаціям вийшов черговий караул.
Командир відділу майстер Ярославович.
Є двадцять п'ятий П Р Ч майстер сержант Данчик.
Після команда пожежників перевіряє оснащення, аби бути впевненими, що все на поготові.
Перевірка проводиться при кожному заступанні на чергування. Перевіряємо зовнішній огляд маску та апарату. Дивимося, чи нема тут, чи стекло ціле.
Командир відділення Ярослав Левчик вже близько тридцяти років працює рятувальником. За цей період часу побачив чимало. Каже, найважче працювати при лісових пожежах.
Там тижнями ми ходили, ми гасили. Вроді би пригасимо, але знов загоряють. Так, це, отак. Такі важкі пожежі. Це лісові, торфяники, торф, торфовище. От. А такі пожежі, квартира, там все швидко.
Для локалізації та ліквідації пожеж рятувальники мають все необхідне. Один з інструментів, який використовують при загоранні будинків та квартир, це хуліган. Годиться він для подолання перешкод, зокрема броньованих дверей.
Ми вбиваємо його сюди, і хум, і, оп, і відкриваємо. Дуже там немає йому преград ніяк.
У кожного караулу є свій начальник. Тарас Ковальчук ще зі шкільних років мріяв бути рятувальником. Каже, це його покликання.
Був урок професій. І так попало, що мені випала пожежна каска. Там комусь кейс, дипломат, комусь зошит, ручка, а мені пожежна каска попалась. Та й так щось воно й пішло.
Нещодавно Тарас Ковальчук зі своїм караулом врятував людину. У будинку виникла пожежа, і команда злагоджено та оперативно спрацювала.
Велике задимлення, там пожежа була в, в кімнаті, де він і спав. Ми, виходить, з командиром відділення зайшли всередину, побачили чоловіка цього непритомного на ліжку, і збоку тут пожежа, винесли його і почали надавати домедичну допомогу.
В кожній пожежній частині є чотири караули. Працюють вони день через три. В кожній зміні чотири працівники. На озброєнні мають два пожежних автомобілі.
Караул заступає на цілодобове чергування з дев'ятої ранку до дев'ятої ранку наступного дня. Відповідно, Після зміни надається день відпочинку, і на наступний день караул, вони несуть службу в резерві. Тобто вони не прибувають в частину, вони знаходяться в телефонному режимі всі, і на протязі години у випадку якоїсь масштабної пожежі там, чи надзвичайної ситуації вони повинні прибути в частину і виконувати завдання за призначенням.
Працівники Д С Н С зазначають, нині пожеж побільшало, а статистика загиблих росте у геометричній прогресії, тому закликають бути обачними та берегти своє життя. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.